Ще одна зупинка громадського транспорту по вулиці Келецькій стала доступнішою. Там облаштували кассельський бордюр, що дає можливість тролейбусам та автобусам впритул під'їжджати до зупинки. Так батьки з дитячими візочками, люди похилого віку або на кріслах колісних можуть безперешкодно потрапити у салон. Також на зупинці 600-річчя продовжили посадковий майданчик. Тепер сюди одночасно може під'їхати три одиниці транспорту, не перекриваючи перехрестя.
В рамках капітального ремонту зупинок вони облаштовуються тактильною плиткою для людей з вадами зору, які допомагають їм орієнтуватися у просторі і принаймні зрозуміти, власне, де знаходиться завершення платформи. Особливо це важливо в умовах сьогодення, коли наші воїни повертаються з фронту, повертаються з пораненнями, з певними пошкодженнями. В обов'язковому порядку необхідно звертати особливу увагу для можливості зручного пересування.
В рамках програми безбар'єрності кассельські бордюри у Вінниці облаштовують з 2019 року. Такі вже є на зупинках по вулицях Театральній, Батозькій, Пирогова та Лебединського. Щонайменше 7 зупинок планують оновити у 2025 році.